Сонечко, привіт. Давай подивимося, яка ти в його очах. Концентруйся зараз на цій людинці, думай виключно про неї, очима якої ти хочеш на себе подивитися. А я зараз розкажу, яка ти в його очах. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитись. Ой, а там прям что-то новенькое, свеженькое, да, у вас таке, що типа такі бабочки в животе, вот это вот все. Ну, <laughs> давай дивись. А ти в його очах це про нові почуття, це про емоційне пробудження, про творчість, про певний розвиток інтуїції, духовності. В той же час у вас це в дійсності це на початках, тому він хоче максимально швидко, з рухом, з прогресом прийняти швидкі рішення, якісь раптові зміни. Він схвильований максимально, от це, знаєш, мальчик на первом свидании, умовно кажучи, трясеться і не знає, як робити і що казати. Вот. Оце все про нього, і він просто хоче, щоб оця історія нового почуття для нього, свіжого почуття по відношенню для тебе, він бачить, що, типу, він тобі також симпатичний, тому він хоче, знаєш, максимально швидко вот, птичку в клеточку, собственно, та. Вот. Але в той же час він доволі думає про те, що ти в самоаналізі, в роздумах, що ти не така, от прям, знаєш, палка головою, мовно кажучи, що тобі важливо от эта вот постепенность, що тобі треба от зараз от так, потім буде от так, а потім буде от так. Тобі треба простір на усамітнення, тобі треба простір, коли ти хочеш просто помовчати. А він, ну, не знаю, мені здається, що він вогняной, там, типу, він лев-стрілець, а йому треба вот это рух, движення, йому треба все і відразу, і вот это вот все. Можливо, в тебе якраз таки по пораді вже завершився оцей черговий етап розчарувань там і розчарувань у тому, що все йшло не так, як ти хочеш. Можливо, цей етап вже завершився, і тобі треба переосмислити трошечки свої принципи. Бо ця людина насправді непогана, і ти в його очах дуже гарно виглядаєш. Він хоче давати тобі все, він хоче з тобою ділитися, він хоче з тобою проводити час, але питання більше в тому, наскільки ти цього хочеш. Можемо розібрати на індивідуальній консультації, а поки приймай розклад в коментарях.